Шановні колеги, тематика ускладнень головного болю і гліолімфатична дисфункція. Що це? На що звертаємо увагу, як проводимо диференційну діагностику? Дуже популярна сьогодні тема, і саме на ваше прохання я буду викладати основні етапи діагностики та лікування саме цих станів. Враховуючи те, що серед вас дуже багато сімейних лікарів, яким перше приходиться стикатися з хворим якимось нез'ясованим головним болем, то на ваше прохання я надаю алгоритм ведення хворого з ускладненням головного болю неясного генезу. Саме цей напрямок має три таких великі об'ємні моменти, які складаються перше із оцінки стану пацієнта. Що мається на увазі, коли у вас на прийомі знаходиться хворий з ускладненим головним болем неясного генезу, ви повинні визначити рівень свідомості саме за шкалою Ком-Глазго, оцінити загрозливі стани, оцінити, чи є менінгіальні знаки, чи є якась вогнищева неврологічна симптоматика, судоми, порушення життєво важливих функцій, виміряти артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, частоту дихання і рівень сатурації кисню. Другий момент складається з того, що якщо є наявність загрозливих станів, ви повинні провести невідкладні заходи. Які? Якщо це потрібно, забезпечити прохідність дихальних шляхів, провести адекватну вентиляцію та оксигенацію, внутрішньовенний доступ, інфузійна терапія за потреби, контроль судомного синдрому, якщо судоми є, зниження внутрічерепного тиску, тобто манітол, фуросемід за потреби гіпервентиляція і госпіталізація до відділення інтенсивної терапії або неврології. І третій етап полягає в зборі анамнезу та скринінгу червоних прапорців. Нагадаю вам, що саме червоні прапорці, які використовуються при головному болю, є найважливішими, оскільки вони є початком розвитку, можливо, якогось загрозливого стану. Тому давайте розбиратися. Ну, до них відноситься раптовий початок, як удар блискавки, виключаємо субарахноїдальний крововилив. Може бути прогресивне наростання болю протягом днів або тижнів, виключаємо субдуральну гематому або інфекцію. Може бути головний біль, який посилюється при зміні положення, ви з'ясовуєте з анамнезу, да? При фізичному навантаженні, при кашлі, Виключаємо підвищений внутрічерепний тиск. Висока температура, ригідність потиличних м'язів, може бути менінгіт, енцефаліт, виключаємо. І якщо це вік старше 50 років і є хворобливість скроневих артерій, виключаємо гігантоклітинний артеріїт. Да? Це алгоритм ведення хворого з ускладненням головного болю неясного генезу. А тепер більш конкретно декілька фрагментів, який червоний прапорець ви виявляєте при головному болю, які можливі причини і що вам потрібно терміново, яку дію провести для того, щоб підтвердити або виключити цей діагноз. І так, перше. Раптовий інтенсивний головний біль, як удар блискавки. Можливі причини: субарахноїдальний крововилив, розрив аневризми. Наша дія – термінове проведення КТ головного мозку і люмбальна пункція для виключення або підтвердження цих можливих причин. Другий фрагмент, червоний прапорець, скажімо так, да? Прогресуючий або новий головний біль у людини, яка раніше не відчувала такого головного болю. Можливі причини – субдуральна гематома, гіпертензія або інфекційний процес. Ну, по-перше, треба провести неврологічне обстеження, або, якщо ви сімейний лікар, направити на консультацію до невролога або навіть нейрохірурга, провести КТ або МРТ. Далі. До червоних прапорців при головному болю відноситься головний біль, який посилюється при фізичному навантаженні, кашлі, чханні або зміні положення тіла. Можливі причини – підвищений внутрішньочерепний тиск, який може бути пов'язаний з пухлиною, гідроцефалією, венозним тромбозом. І ви розумієте, що тут обов'язковим є додаткова консультація невролога або нейрохірурга і проведення МРТ головного мозку. Якщо на тлі головного болю ви бачите супутні якісь неврологічні симптоми, що мається на увазі? Парез або параліч кінцівки, асиметрія обличчя, порушення зору, мови, ковтання, судоми. Можливі причини – це може бути інсульт, енцефаліт, менінгіт. Да? Дія – негайна госпіталізація, неврологічний огляд, проведення КТ або МРТ. До червоних прапорців при головному болю відноситься ще й такий показник, як наявність лихоманки, ригідності потиличних м'язів або, можливо, навіть зміна свідомості. Можливі причини – це менінгіт або енцефаліт. Наша дія – проведення люмбальної пункції і призначення при підтвердженні антибактеріальної і противірусної або противірусної терапії. Якщо головний біль є у хворого віком старше 50 років і є хворобливість скроневих зон, зон скроневих артерій, зниження зору, можливі причини – це гігантоклітинний артеріїт, ризик сліпоти, дія, аналіз крові, да, біопсія скроневої артерії і термінова кортикостероїдна терапія. До червоних прапорців при головному болю відноситься і наявність виявлення в анамнезі онкологічного захворювання або, можливо, якоїсь імуносупресії. Можливі причини – це метастази в головний мозок, якась опортуністична інфекція, наприклад, у ВІЛ-позитивних сімей, і рекомендовано зробити МРТ з контрастом, консультація онколога і інфекціоніста. Якщо є травма голови в анамнезі у хворого з головним болем, особливо неясного генезу, можливі причини – це субдуральна або епідуральна гематома, або струс мозку. Рекомендовано зробити КТ головного мозку і призначити консультацію нейрохірурга або невролога. Далі, до червоних прапорців при головному болю неясного генезу відноситься і показник такого головного болю, якщо він є у вагітних або в післяпологовому періоді. Можливі причини – прееклампсія або еклампсія, венозний тромбоз, тобто потрібно виміряти артеріальний тиск, зробити лабораторні дослідження, аналіз сечі на білок, МРТ венозних синусів. Ну і, зрозуміла, консультація з мультидисциплінарної бригади. Якщо головний біль у хворого не реагує на стандартне лікування, ви повинні пам'ятати, що це може бути ще й вторинний головний біль на тлі гіпертензії, внутрішньочерепної гіпертензії, інфекції. Тому обов'язково додаткова консультація невролога, додаткові дослідження, можливо, консультація інфекціоніста, нейрохірурга. Тобто це також відноситься до червоних прапорців при головному болю. Я трошки зупинюся на саме клініці, головний біль по типу удару або аневризми, на що ми звертаємо увагу. Ну, по-перше, пік інтенсивності та відбувається протягом декількох секунд, нудота, блювання, фотофобія, ригідність потиличних м'язів, транзиторна або постійна, або, можливо, відсрочена зміна психічного статусу, може бути навіть втрата свідомості, інші ознаки підвищеного внутрішньочерепного тиску. Якщо це субарахноїдальний крововилив, негайне підтвердження і це є хірургічним невідкладним станом. Найбільш часта причина – це розрив аневризми, да, бачите, 85%. Частіше це хворі молодого віку, молодше 55 років, і діагностика, КТ, люмбальна пункція, візуалізація судин, ну і консультація нейрохірурга.
Головний біль пов'язаний з судинними ушкодженнями, можливо, синдром оборотньої церебральної вазоконстрикції, характеризується тим, що різко починаються повторювальні постійні головні болі, може привести навіть до геморагічного або ішемічного інсульту, розвивається спонтанно в більшості випадків, може бути у хворих, у яких в анамнезі мігрень, які часто застосовують триптани, вазоактивні препарати, може бути у вагітних або в післяпологовий період. Тактика лікування визначається індивідуально, обов'язково є емоційна якась підтримка, заспокійливі. Наприклад, блокатори кальцієвих каналів, німодіпіни можуть полегшити головний біль, стероїдна терапія не відіграє ніякої ролі. Також до цієї тематики відноситься церебральний венозний тромбоз. Дуже часто запитання, особливо серед сімейних лікарів, терапевтів, що є причиною розвитку саме церебрального венозного тромбозу. Сприятливі фактори – це гіперкоагулопатія, гормональні зміни, злоякісні новоутворення, інфекції, травми, дегідратація, вагітність, післяпологовий період. Тобто ви всі ці нозології повинні виключити. І коли мова йде про тактику лікування, зрозуміло, вона залежить від тих саме етіологічних чинників, які є причиною розвитку саме цих станів. Ну і в лікуванні завжди, крім того, додаються ще й антикоагулянтна терапія для того, щоб покращити стан хворого. Окрема тематика, яка в нашій країні, на жаль, сьогодні дуже актуальна, травматичний головний біль, да, або посттравматичний головний біль, схожий на головний біль напруги. Час від моменту травми до появи болю може бути навіть 7 днів, відновлення навіть через кілька місяців і навіть декількох років, і після травми може зачастую дуже часто з'являтися кластерний головний біль. Диференційна діагностика завжди проходить субдуральною гематомою або епідуральною гематомою, внутрішньочерепною гіпотензією. За рахунок КТ, МРТ голови та МРТ шийного відділу хребта підтверджуємо цей діагноз. І лікування, крім того, що ми впливаємо саме на больовий компонент, ми проводимо психологічну підтримку, профілактику головного болю, лікуємо травму, наслідки черепно-мозкової травми, звертаємо на це увагу. А також сюди, в цю тему, до цієї теми відноситься і головний біль, пов'язаний зі змінами внутрішньочерепного тиску. Тобто ви повинні зрозуміти, що хворий на цей період саме симптоми підвищеного внутрішньочерепного тиску – це відчуття туману перед очима, набряк диску зорового нерву, тинітус, диплопія, на КТ, МРТ норма, але може бути підвищений тиск рідини, да, цереброспінальної рідини, може бути пов'язаний з ендокринними захворюваннями, хвороба Аддісона, Кушинга, гіпотиреїзм, гіпопаратиреїдизм, системні якісь захворювання, системний красний червоний вовчак, саркоїдоз, гіпертензія, уремія, навіть СНІД. Можуть бути якісь гематологічні проблеми, залізодефіцитна анемія, гіперкоагуляція. Ну і лікування, звісно, залежить від саме етіологічних чинників, і контроль очного дна повинен бути обов'язковим, тому що він нам підкаже, чи є ознаки підвищеного внутрішньочерепного тиску, чи їх немає. Також є напрямок головного болю, пов'язаний із внутрішньочерепною гіпотензією. Зачастую це ортостатичний головний біль, нудота, блювота, запаморочення, шум у вухах, низький тиск цереброспінальної рідини. Навіть головний біль виникає спонтанно, після травми, на МРТ може бути посилений менінгеальний сигнал, на КТ випадкове виявлення щілиновидних шлуночків, тобто вони дуже щільні і вузькі за рахунок того, що знижений внутрішньочерепний тиск. І лікування – це кофеїн, можливо, навіть внутрішньовенна кофеїн, бензоат натрію, відпочинок і таке інше. Але ви повинні знайти причину, що пов'язана з внутрішньочерепною гіпотензією. Серед досліджень, які проводяться при головному болю неясного генезу, завжди є лабораторні тести, які включають загальний аналіз крові, можливо, навіть активність С-реактивного білку, ШОЯ, коагулограма. Серед нейровізуалізації КТ головного мозку екстрено при негативі на крововилив, інсульт або якийсь інший дефект, МРТ головного мозку при відчуттях, що це може бути якийсь демієлінізуючий стан або неопластичні процеси, люмбальна пункція при відчутті, що це є інфекційний процес або субарахноїдальний крововилив, при негативних даних комп'ютерної томографії, да? Тобто ви це все повинні враховувати. Ну і направлення на консультацію, якщо тривалий або незрозуміла етіологія, консультація невролога, при новоутвореннях, гематомах, аневризмах консультація нейрохірурга, при підозрі на нейроінфекцію консультація інфекціоніста, при підвищеному внутрішньочерепному тиску або підозрі на гігантоклітинний артеріїт офтальмолог для підтвердження підвищення внутрішньочерепного тиску через очне дно.
Ну і подальший моніторинг та спостереження, динамічне спостереження за неврологічним статусом, повторні візити та контрольні обстеження, корекція лікування відповідно до встановленого захворювання, етіологічних чинників, все це ви повинні проводити. Але все ж таки тематика, яка сьогодні дуже актуальна, яка дуже часто все ж таки так само супроводжується нез'ясованим головним болем, це тематика гліолімфатичної дисфункції. Я буду цитувати роботу, яка є дуже актуальною і сучасною, яка, ви бачите, вийшла декілька місяців тому. І так, гліолімфатична дисфункція – це порушення роботи гліолімфатичної системи, що призводить до накопичення токсичних продуктів метаболізму, зниження нейропротекторних процесів і розвиток неврологічних захворювань. Тобто ви бачите, да, що порушення стану судин приводить до зміни перфузії мозку, дисфункції перфузії мозку, розвиток гіпоперфузії, когнітивної дисфункції, апоптозу, навіть некрозу. Тому гліолімфатична дисфункція – це дійсно сьогодні дуже актуальна тема. Причини дисфункції – дуже часте запитання. Я навмисно приготувала для вас такий розширений огляд саме цього напрямку, враховуючи європейські дані, і так, що до цього відноситься. Ну, по-перше, це порушення сну. Гліолімфатична система активніша під час глибокого сну, особливо коли йде повнохвильова фаза. Хронічне недосипання знижує саме порушення цієї дисфункції. Черепно-мозкові травми, вони можуть привести до порушення циркуляції спінномозкової рідини, підвищувати ризик травматичної енцефалопатії, що також може бути причиною цієї дисфункції. Нейродегенеративні захворювання, хвороба Альцгеймера, Паркінсона, БАС, пов'язані з накопиченням токсичних білків через пошкоджену гліолімфатичну функцію. Тому це так само приводить до гліолімфатичної дисфункції. Гіпертонія та судинні патології, тобто судинні порушення, впливають на ефективність обміну між кров'ю та спінномозковою рідиною, так само можуть сприяти розвитку цієї дисфункції. Запальні або аутоімунні захворювання – це розсіяний склероз, нейроінфекції, так само можуть вражати і так само можуть надавати саме цю дисфункцію. І вік у літніх людей знижується активність гліолімфатичної системи, що сприяє накопиченню нейротоксинів.
Дуже багато запитань, які є клінічні прояви гліолімфатичної дисфункції. Для вас окремо я надаю в цій лекції ці сучасні напрямки, які поділяються на декілька визначень. Ну, по-перше, нейрокогнитивні порушення. Що мається на увазі? Це погіршення пам'яті та концентрації, зниження короткотривалої пам'яті, уповільнення мислення, втрата здатності зосередитися, підвищена втомлюваність мозку, ну, мається на увазі почуття туманності в голові, швидке визнання під час розумової діяльності, що вже немає змоги проводити якусь активну діяльність, можливо, ризик розвитку деменції, тобто провели дійсно високу кореляцію між хворобою Альцгеймера, Паркінсона за рахунок накопичення бета-амілоїду та тау-протеїнів. Далі, клінічні прояви гліолімфатичної дисфункції проявляються ще й порушенням сну. Безсоння або нетривалий сон, неможливість, вибачте за деякі помилки, переклад з англійської, да? Безсоння або нетривалий сон, неможливість заснути або часте пробудження, відчуття невідпочилості після сну, денна сонливість, втома, надмірна сонливість вдень, відчуття виснаженості навіть після тривалого сну, погіршення циркадних ритмів, тобто дисбаланс між фазами сну і активності, все це відноситься до порушення сну. До речі, сьогодні у нас так само на Заході є лекція безсоння, парасомнії, рекомендую вам їх прослухати, тому що дуже часто так само йде такі порушення. Далі, клінічні прояви гліолімфатичної дисфункції проявляються головним болем, це головний біль і запаморочення. Це може бути хронічний головний біль, виникає вранці через накопичення токсинів протягом ночі, позиційні якісь фрагменти при фізичних навантаженнях, може бути запаморочення, відчуття нестійкості. До речі, так само сьогодні в заході звучать окремі лекції по ортостатичному запамороченню або запамороченню невизнаної етіології. Звертаю вашу увагу на те, що запаморочення – це такий грозний симптом, який відноситься саме до загрозливих ознак розвитку якихось катастрофічних наслідків, особливо для головного мозку. Тому звертайте на це увагу, тому що саме порушення роботи вестибулярної системи може бути також і дійсно через токсичні навантаження, які характеризуються гліолімфатичною дисфункцією, але все ж таки диференційну діагностику ви повинні проводити. Гіпертензивний або ортостатичний головний біль, який може бути пов'язаний із порушенням ліквородинаміки, враховуйте це. До клінічних проявів гліолімфатичної дисфункції відносяться і неврологічні, і психічні прояви. Емоційна лабільність, що мається на увазі? Дратливість, тривожність, депресивні синдроми, можливо, якась судомна активність або м'язові посмикування. Але, звісно, Це можуть бути і зміни нейрональної збудливості, але враховуйте, виключайте ще основні діагнози, які можуть бути за рахунок саме цієї судомної активності. Якісь часткові неврологічні порушення, онеміння або поколювання в кінцівках, періодичне порушення зору або слуху. Враховуйте це, але ви повинні завжди виключати основні захворювання, які можуть до цього приводити. Далі, до клінічних проявів гліолімфатичної дисфункції відноситься ще підвищена вразливість до неврологічної патології, тобто високий ризик розвитку нейродегенеративних захворювань. Це хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, боковий аміотрофічний склероз, посттравматичний синдром та ЧМТ, гліолімфатична дисфункція знижує відновлювання після травми, да? Аутоімунні та запальні захворювання, можливий зв'язок із розсіяним склерозом, запальний процес за рахунок розвитку енцефаліту, тобто підвищена вразливість. Тобто чому звертається сьогодні на це увага? Тому що за рахунок коморбідного стану ви повинні це враховувати. Яка діагностика проводиться при гліолімфатичної дисфункції? Ну, до методів візуалізації відноситься МРТ з контрастом, оцінка циркуляції спинномозкової рідини, дифузійна звішана МРТ, аналіз руху рідини в судинах мозку, позиційна емісійна томографія, тобто оцінка перфузії, можливо, перфузії мозку, стану перфузії мозку, оцінка накопичення бета-амілоїду, лабораторні аналізи, тобто це реактивний білок, інтерлейкіни, аналіз спинномозкової рідини, та і інші показники. Якщо говорити про методи покращення гліолімфатичної функції, то, ну, звісно, перш за все, ми звертаємо увагу на те, що ми відходимо все ж таки від основного захворювання, яке привело до гліолімфатичної дисфункції, і додатково визначаємо ще, що якщо це поліпшення якості сну, ну, лягати і прокидатися в один той самий час, виключити синє світло перед сном, забезпечувати темряву, прохолоду в спальні. До речі, нещодавно приймала участь в заході, який проходив в Онтаріо. Ми там мали доповідь, мали тезиси з Геннадієм Миколайовичем Чуприною і Сердою Віталієм Георгійовичем. То почула дуже такий фрагмент щодо поліпшення якості сну. Позиція на боці покращує циркуляцію спинномозкової рідини. Фізична активність, аеробні вправи, біг, плавання покращують циркуляцію в судинах, дієта та гідратація, тобто вживання достатньої кількості води, антиоксидантна дієта, ягоди, зелений чай, куркума, омега-3 жирні кислоти, риба, льняне масло.
Вплив на стрес, медитація, йога, мінімізація хронічного стресу, ну і медикаментозна терапія за показами. Але медикаментозна терапія ще й опирається на флавоніди. До речі, дія флавонідів покращують венозну реканалізацію та зменшують венозний рефлюкс, впливаючи на дві ключові етапи встановлення венозної гіпертензії, що веде навіть до різних порушень, до обструкції, до клапанного рефлюксу. Мають навіть протизапальну дію, яка може запобігти подальшій обструкції та рефлюксу в результаті запальних реакцій після тромбу глибоких вен. Підвищує венозний тонус, зменшує венозний застій, покращує лімфатичну циркуляцію, додатково зменшує венозну гіпертензію, зменшує тканинну гіпоксію, гіперпроникливість капілярів, тому флавоніди широко назначаються при цьому захворюванні. Я хочу представити вам препарат Веносміл, гідросмін, да? Лікарська форма у вигляді капсул, відноситься за фармакотерапевтичною групою до ангіопротектора, капіляростабілізуючого засобу, біфлавоніду. В показаннях у веносмілу короткочасне полегшення протягом 2-3 місяців зменшення набряків, симптомів, пов'язаних з хронічною венозною недостатністю. Протипоказами можуть бути лише підвищена чутливість до діючої речовини препарату. Спосіб застосування. Препарат застосовують перорально під час їжі, запиваючи водою. Одна капсула, тобто 200 мг тричі на добу кожні 8 годин. Тривалість лікування триває 3 місяці. До речі, при загостренні геморою призначають по 2 капсули, тобто 400 мг тричі на день, тривалість лікування 3-4 тижні, і також може бути призначена, також є в показах. Да? І для покращення стану хворого може бути проведено декілька курсів лікування. Довготривале застосування препарату протягом 1-2 роки з перервами в лікуванні 1-2 місяці кожні 3 місяці може бути рекомендовано пацієнтам з хронічною венозною недостатністю, посттромботичним синдромом. Враховуйте це, коли ви додатково, якщо ви маєте таких хворих і розумієте, що ви маєте хворого з якимось нез'ясованим генезом розвитку клінічної симптоматики, враховуйте саме цей стан і призначайте, крім етіо- і патогенетичної терапії, ще і препарати, які відносяться до гідросмінового ряду, до яких відноситься і веносміл. Тобто системний підхід з потрійною дією на цереброваскулярне русло поліпшує лімфовенозне повернення, покращує гемореологію, гемодинаміку, знижує в'язкість крові, нормалізує регіональний розподіл кровотоку, сприяє покращенню оксигенації мозку, сприяє нормалізації гемолікворної дисциркуляції. Все це можна використовувати за рахунок гідросмінового ряду і препарату Веносміл.
Шановні колеги, підводячи вже риску під тематикою саме гліолімфатичної дисфункції, я, до речі, хочу подякувати саме сімейним лікарям, неврологам, які були ініціаторами саме цієї тематики, тому що ця тематика дійсно дуже актуальна, дуже часто, на жаль, сьогодні зустрічається. Вона так само викладається і в Європі на різних заходах, і саме в цій доповіді я вклала саме все те сучасне, що сьогодні відомо, для того, щоб скласти оцей алгоритм. І я маю надію, що він буде для вас зручним для встановлення діагнозу, проведення диференційної діагностики. Я нагадаю, що на ваше прохання я розкривала і червоні прапорці при головному болі, і тактику ведення хворого, що можливо робити в цих напрямках, яка наша дія, яка тактика діагностики. Ну і звісно, що тактика лікування залежить від етіологічного чинника, враховуйте це. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Якщо у вас будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.